Доброго дня, 16 березня, 24 рік. Вітаю на каналі Миколаїв. Вподобайка. Поїхали по темі. Сьогодні у нас тема. Ось тут бачите, ось це, ось тут 1,5 на 3, 500 саджанців кизилу. Їх не видно, да? Звісно, а що їх буде видно? Ось. Ось такі бздики. Ось такі рядочки. Ось так ми колупаємося, щоб отримати матеріал для щеплення. Ось це я вже показував, є відео, кому цікаво, заходьте, подивіться, що таке кизил, як його виростити з нуля. Ось це ми маємо однорічні сіянці кизилу семен. Хоча вони і семен, але ми їх розсаджуємо на окуліровки. Досвід окулірування у нас трошки є. Ось такі окуліровочки. Ну, це тільки досвід який досвід ми маємо. Прижилися окуліровки, але не вирощували саджанці, тому що в нас ось такі розсаджені трьохрічні сіянці, на яких є вже окуліровочки і які ми будемо ще в цьому році окулірувати. Це ми так спробували були в минулому році, у нас вийшло, прижилися, ну не знаємо, як підуть саджанці. Поки йдуть дощі і похмура погода, хоча я не рекомендую, але сам я роблю, тому що я знаю, як це зробити. Зараз ось ми розсаджували двохрічні сіянці теж на окуліровку. Це вони вже в цьому році підуть окуліруватися по-любому. Двохрічні сіянці. Висота їх 30 сантиметрів. Також маємо школку трьохрічних сіянців, які мають висоту вже метра, їм уже це четвертий рік, ну це метр, це так. А так в основному там до метра, які ми не окулірували. Ну, в цьому році, можливо, окуліруємо все ж в крону. Ну, якби там не було, більше мені подобається, коли просто в крону. Ти маєш два різних сорти, види на одному дереві, а потім кожен собі вибирає, що хоче. Хоче два, хоче обрізаєте, отримуєте один. Ну, я більш прихильник, як я казав, власнокореневих. І все одно воно цікаво, тому що з цих кизилів, сіянців може вирости якийсь новий сорт цікавий. Проходимо коло абрикос, попадуть абрикоски, які ми вчора обробили косайдом. І ось яскравий приклад, наш сіянець, якому буде в цьому році сьомий рік, він висотою більше 2 метрів, він обрізався дуже сильно. І він в минулому році вже дав сигнальний врожай, а в цьому році ось так він вже квітне добре. На ньому ми маємо минулорічну окуліровочку, яка, якщо вона піде, ми її тут зріжемо і буде у нас в кроні гілочка. А ось ми маємо вже минулорічну окуліровку, яка в цьому році квітне. Ну, невдало ми окулірували, тому що ця гілочка йде в центр до середини. Але нічого страшного. Ось так уже починають квітнути наші кизили дорослі. Тільки-тільки но починають розкрилися бутони, але ще не розкрилися квітки. Ось такі гарні дерева, сформовані чашею. Семен трошки пізніше буде, тільки-тільки но розкриватися починають бутони наші, але теж він скоро заквітне. Кизил – це показник весни. Скільки я казав, зазвичай він квітне в лютому, він затримався, але коли починає квітнути кизил, то значить вже прийшла весна. Це наша сама перша деревина, вона має висоту метрів до 5. Ми її спеціально не обрізаємо, не формуємо чашею, даємо їй виганятися як можна повище. Ну, мабуть, в цьому році я все ж його ось там чікну, тому що немає сенсу, дуже багато просто дарма осипається. Тож, як почали ми з сіянців, так і завершимо своє відео на сіянцях однорічних, яких ми вже другий день колупаємося. Хто думає, що це легка справа виростити саджанець, я вже мільйон раз казав, коли купуєш на базарі, кажеш, як дорого. Спробуй його виростити. Ось так поколупатися.
І це ж не просто, коло нього ще доглядати треба. І це лише однорічний. І щоб отримати що привитий, що власнокореневий, все одно мінімум треба 5 років коло нього. Навіть привитий, дочекатись треба ось такого стану трьохрічного, потім привитий на трьохрічному. На четвертий рік він дасть парост, а на п'ятий рік лише він дасть, зав'яже ось такі бруньки. Ось такі бруньки. До речі, це у нас, хто спостерігає, це у нас 5 саджанців лишилися дуже з поганою кореневою. Це мої експерименти, це методом відводка, пригинання гілки. Все можливо, якщо робити. Так що дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ось так ми вирощуємо підвой для кизилу. Слава Україні!